У лабораторній триває ремонт, показує голова Руськополянської громади Олег Гриценко.
Поклали плитку, замінили систему опалення. Сьогодні хлопці встановлюють профіля для того, щоб змонтувати гіпсокартон.
Оновлення такої кімнати коштує десять тисяч гривень.
В силу наших можливостей, в силу надходження бюджетних коштів і так як ми економимо тим, що самі виконуємо ці роботи, не наймаючи якихось організацій, десь трошки ми, ну, не швидко можемо це виконати.
Ремонт у кабінетах роблять працівники комунального господарства у вільний від основної роботи час, розповідає слюсар-сантехнік Ігор Ткаченко. Говорить, що роботи виконуються якісно та бюджетно.
Ставимо стіни, гіпсокартон, замінюємо підвіконники, опалення, де треба поміняти, переробити, водопровод, каналізацію. Ну, практично все. Це набагато дешевше, вигідніше. І в чому ще великий плюс? В тому, що ми кожен нюанс ми можемо обговорити з керівництвом, да? Тобто з головою, заступником. А коли приїжджає бригада найомна, вони зробили так, як вважають правильно.
А ось це відремонтована за кошти громади лікарська кімната. За словами голови Олега Гриценка, відремонтувати хочуть всі десять кабінетів у амбулаторії.
Ціна гіпсокартону, ціна профілей, ціна стелі. Ну, наприклад, стеля ця коштує близько двох тисяч гривень. Плитка ось така коштує триста вісімдесят. Замінено і каналізацію повністю під землею, замінено систему водоподачі.
За чотири роки роботи в амбулаторії цьогоріч вперше додатково не користувалися приладами для обігріву, говорить лікар загальної практики сімейної медицини Денис Шраменко.
Коли ти йдеш на роботу і приходиш ну, в гарне, прибране, відремонтоване приміщення, то і почуваєш ти себе в ньому ну, набагато краще. Зараз ми приходимо в гарне відремонтоване приміщення. Можливо, ще є деякі моменти, які ще доробляються, але я впевнений, що вони доробляться з часом і все буде нормально.
Пацієнтка лікаря Лідія Андрієнко у селі живе шістдесят один рік. Каже, свого сімейного лікаря відвідує часто. Додає, що пам'ятає стан будівлі до ремонту.
На даний момент все дуже набагато краще. Криша зроблена добре. Ну, великий ремонт зроблений, великий, все зроблено сучасно.
Ми зробили все з нуля, розваляли всі ці перегородки, о, зробили стіни.
А це оновлена душова кімната для відвідувачів гінекологічного кабінету, показує заступник сільського голови Анатолій Прудиус. Всі ці роботи теж зроблені працівниками комунального господарства громади.
У вільний час від основної роботи долучаємо їх сюди, і вони виконують, і оце зробили таку красу. І це гордість, гордість того, що громада робить сама для себе. В тому і секрет всієї цієї роботи. Ну, відповідно, і Його шанують і цінують.
За сорок років з моменту введення в експлуатацію ця будівля жодного разу капітально не ремонтувалася, каже голова громади. За рахунок державного та місцевого бюджетів амбулаторію утеплили та відремонтували дах.
З державного бюджету було чотири мільйони і з місцевого бюджету чотириста тисяч гривень. Плюс проєктно-кошторисна документація, яка вартувала близько до ста тисяч гривень.
Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.